Протягом минулого тижня на полігоні «Широкий лан», що на Миколаївщині, проходило міжнародне українсько-білорусько-російське навчання. Training проходив у два етапи. Під час першого відпрацювали базові елементи з підготовки та планування миротворчої операції. Другим етапом стала власна бойова операція миротворців. Усе це бачили наші кореспонденти.
сто сімдесят шість військових спільно відпрацьовували елементи несення служби на блокпостах, заходи зі знешкодження незаконного збройного формування, патрулювання та відбиття нападу терористів. Білоруський підрозділ, що входить до складу сил спеціальних операцій, повністю укомплектований контрактниками. Військові діють злагоджено та швидко. На машині під'їжджають до будівлі, де влаштували засідку екстремісти. Після невеликої перестрілки затримують і виводять бандитів.
Я считаю, что учения эти необходимы, дабы наладить э, взаимодействие э, между нашими странами, между миротворческими подразделениями наших стран.
Для нас, то есть для россиян, допустим, провести какие-то совместные учения с бывшими советскими республиками, это очень приятно.
Російські десантники поділилися з українськими колегами своїм бойовим досвідом. Нашим військовим теж було про що розповісти, адже вони щойно повернулися з Болградського гарнізону, де брали участь у дослідницькому командно-штабному навчанні «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять».
Учения имеют огромный потенциал на будущее. Это большой положительный момент в нашем сотрудничестве, который укрепляет наши, нашу дружбу, дает возможность поделиться опытом и добиться взаимопонимания при выполнении миротворческих, учебно-боевых и боевых задач.
Варто зазначити, що починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Україні вперше проводяться подібні навчання. Можливо, в майбутньому спільні маневри сусідніх слов'янських держав стануть традиційними, такими як Сібриз або Козацький степ.